Всім привіт, з вами я, Жека і Костян. Ми сьогодні маємо зняти відео обзор на домик на дереві. Ми його не Да.
Ну, не повністю построєний, звісно ще.
То що, дивіться і наслаждайтесь.
Так, коротше, я перший поліз.
Отак він виглядає, це драбина наша. Тут має бути криша і цей. Костян залазить, теж акуратно, щоб телефон не кинути.
Якщо хочете, якщо набереться 20 лайків під цим відео, ми покажемо першу серію, як ми будемо достроювати. На жаль, ми тоді не подумали, як тільки почали строїти. Ми тільки не подумали, ну, ми тільки все придумали, що можна буде зняти на YouTube і показати всім. В YouTube такого відео немає взагалі, ми дивилися. А так ми можемо вам показати, якщо під цим відео набереться 20 лайків.
Ну що, починаємо? Давай, Костян, пішли.
Я поліз. Так, у нас тут відкривачка.
Ми тут драбину ми робили, блін, завдяки з досить, да, вона не дуже тяжко робиться, просто треба багато гвоздів.
Досок.
Далі у нас тут
Тут також 6 з 8.
ми брали простенькі дверки від самого простеньких горіща.
Саме простенького горіща.
Ми від горіща їх брали, да. Тут у нас має бути криша, а це ось у нас стіна.
Коротше, що ми. Давайте Жека передасть мені камеру, я доки він залізе. Так, коротше, да, от у нас буде так маленький домик такий. Тут ми робимо над річкою, можна так сказати. Жека вже маленький на цих дверей вже. Коротше, тут вже пол, тут не було цієї частини полу. Ми думали, що знизу буде дверці, але так не вийшло, по голові било. І я передаю камеру Жеці.
Да. Тут, ну, ви як бачите, воно тут все акуратно зроблене. Ми старалися, до нас гвозді.
Да, звісно, акуратно. <laughs>
Ну та ми ж маємо достроїти.
Ох ти, пацани, то ми тут будемо.
Домик, звісно, непоганий. Але ми цей. Ми будемо. Давайте я вам розкажу, як ми будемо оббивати його і чим будемо його всім застеляти. Я думаю, що ми будемо робити стіну із таких ось шпателів.
Яких шпателів, що тормоз?
Це шпатель.
Це шпатель?
Так.
Ну тоді я тормоз.
Із такого забору, коротше. І будемо оббивати.
Якщо це шпатель.
А оббивати ми будемо з цього саме з цими картонними усі коробками.
Та ну його, воно все лопне.
А тоді, ні, ти що? А тоді ти що, дебіл? А тоді ми маємо оббивати шифером його. А знаружи ми будемо його оббивати шифером, що для краси.
А, тоді ще.
Тут у нас буде, да, тут у нас буде типа коврик, столик, таке, стільці.
Коротше, і зимою буде тепленько. Коротше, нам його на заказ зробили.
Тут у нас криша має бути. Ну, і все. З вами був я, Жека, всім і Костян, всім до свидання.
Так ми зараз. А, тихо, тихо, тихо. Підписуйтесь на мій канал Костян Урсу. На моєму каналі теж буде друга. В Жеки на каналі буде перша серія, а в мене буде друга серія, як ми будемо строїти цей домик. Звісно, якщо під цим відео набереться 20 лайків.
20 лайк. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока!
А, і на